Більше ніж вісімдесят тисяч людей підключаються до публічного Wi-Fi. Відбувається понад шістдесят зламів акаунтів, створюється двісті нових акаунтів у Discord, а близько п'ятнадцяти тисяч нових облікових записів з'являються у соцмережах. Один або два стартапи отримують інвестиції. Виконується понад п'ять тисяч транзакцій через PayPal, відбувається понад триста п'ятдесят покупок у Steam, завантажується більше двадцяти восьми тисяч файлів із хмарних сервісів. У соціальних мережах щохвилини з'являється понад півтора мільйона постів, у Facebook публікується двісті сорок тисяч фотографій, у Instagram триста сорок сім тисяч сторіс, у Twitter понад триста п'ятдесят тисяч твітів, у TikTok переглядається сто шістдесят сім мільйонів відео, а понад тисяча нових відео завантажується. У Snapchat надсилається два мільйони повідомлень, у Messenger понад шістдесят дев'ять мільйонів, стільки ж і в WhatsApp, а в Telegram двадцять мільйонів. В атмосферу потрапляє понад шістдесят